Суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову сорок один дев'яносто три про самоусування президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Прошу включити систему Ради.
Слава Україні! Героям слава! Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми покажем за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я щиро вдячний всім народним депутатам за виконання свого громадянського обов'язку.
Слава Богу.
Я переконаний, що наше рішення підтримує весь український народ. Шановні народні депутати, я хочу для стенограми зафіксувати, що